Кидай, просто кидай.
А що, так можна?
Там все можна.
Хлопці поповнюють БК на Богдану, десь 20 снарядів, це повний боєкомплект, і доволі вони дуже важкі, десь 47 кілограмів. Бачите, що один боєць бере один снаряд. Доволі міцні хлопці.
Чуєш, Юра, давай кабани.
Ви його так несете, бо наче він важить 20 кілограмів, а не 50. Досвід, да? Тренування. Хлопці, а можна спробувати один теж підняти, зарядити?
А чого ти зразу не казав?
Так ще є. Там же ще.
Так один же ж каже, да.
Нам один.
Ні, хай 10.
Так.
Можеш поїхати ще зарядити сам.
Спробую. Да, супер. Так, я спробую. 47 кілограмів, да?
Береш несеш.
Так, за цією частиною туди, да? А якщо впаде? А, плюс.
Тікайте, хлопці!
Опа. Присідаємо. Так.
Подаєш?
Ну, наче непогано.
Тон 10 у ***ні, ще буде.
Тренуєтесь, йогу робите, зарядку чи що?
Просто носимо кабани і все. Ти вже притренований, вже ми разом спочатку там вже все якось натреновано. Як брати його правильно, як тобі вже краще, тебе вже на автоматиці. Тобто закинув, поніс. Ну, це перший раз, коли ти береш його, ти не знаєш, як його взяти, як тобі удобніше. А тут вже все. На автоматі взяв, закинув.
Але ж все одно, ну вони важкі, травми часто бувають у екіпажу, у хлопців.
Часто буває, розтягують, ну, плечі, руки тянуть, спини теж інколи підводять. Ну, таке. Ну, буває, що якщо за сутки там 100 штук лупиш, то там спина така дубова, вже ти приходиш, вже такий аж прям чувствуєш, що тіло вже <laughs> таке аж напряжене.
Друга Богдана, яка вже в новому Богдана 2, можна сказати, так як її прозвали в народі, я не знаю, чи офіційно.
А це який кузов? Кабіна?
Кабіна з, ну, шасі точно з МАЗа, а кабіна з новатора наших, я так розумію. Ну, не схожі, може там щось інше, але воно схоже на новатор. А шасі, да, це броньовано.
Заброньована, ні?
Вона йде капсулу, броньована.
Як взагалі гармата? Розкажіть от свої враження від неї.
Враження. Головне, що вона виконує свою роботу. <laughs> І виконує вдало. В основному.
Система автоматичного заряджання, да, пишуть, що ну, було б непогано. Тут же немає?
Ні, тут немає. Тут все по старінки. Ну тут зато ти виїхав при будь-яких умовах, навіть якщо супутники не ловлять, ми все по старінки робимо, наводимося і працюємо. Ну, я знаю, що західна там техніка чув. Не знаю, а чув, що інколи і підводить іменно навігація і ще щось. У нас нічого не підводить. У нас є компас, бусоль, <laughs> все. Все ж, да, все, що нам треба, і ми працюємо.
Мануальне керування, да? Тобто це як автомобіль на автоматі і механіці, да?
Да. Це старий провірений добрий спосіб, який працює і буде працювати ще дуже довго.
Який інтервал між пострілами?
Залежить, як же ми виїжджаємо працювати. Може бути, коригування, ми чекаємо, що нам скажуть, куди.
Ну, от максимально, тобто як.
Ну, якщо бистрими стріляти, ну, чисто накидати там швидкими, це буде десь примірно 3-5 кабанів за хвилину. Я думаю, ми справляємося. Наш <laughs> розрахунок швидкий, ми швидко закидаємо.
Можеш дати координати.
Зависи, присів.
Що, срисовали нас?
Що, настрілялися?
Да? Давай. Богдана стала на вогневу позицію. Тільки почали розкладатися і отримали інформацію, що нас засікли і треба швиденько звідси забиратися. Алярм, алярм! Який був план і що сталося?
Їхали. Був план відпрацювати на заборону ворожої арти, але нас запалили ворожі крила. Він, мабуть, міг супроводжувати навіть нас до вогневої позиції. Тому міг раніше запалити, просто міняв частоти.
Ще раніше, да, він міг нас, да?
Зараз, коли наш РЕБ його запалив, ми отримали команду від СОБа, що в небі вороже крило і треба здійснювати маневри, щоб не бути ураженими ланцетом.
Русня полює на Богдана, да?
Дуже, дуже активно. Це, я думаю, це їх мрія прям зафіксувати влучання, знищення Богдана. Тому що дуже, дуже багато біди ми їм наробили за ці місяці.
Сьогодні ми впевнились, коли були на вогневій позиції, що наші бійці бережуть Богдани. Ми під'їхали і одразу нас спалили, і ми покинули позицію. Зараз Богдана захована. І просто такі погодні умови, що небо чисте і багато дуже безпілотників, вони здалеку бачать наші переміщення. За Богданом вони стежать дуже, дуже інтенсивно, тому зараз машина сховалась і буду чекати більш сприятливих умов. Ну, а ми рушаємо назад.